І ось це все ми накрили кришкою, включили підігрів коврика знизу. Будемо міряти час від часу, яка температура все-таки. Ну і включили сам вентилятор. І от зараз він працює на повну потужність і досить потужно дме повітря. Але, як бачите, я тут додатково ще влаштував ось такий дімер, щоб можна було регулювати е, потужність самого повітрятоку. Тобто сам вентилятор буде регулюватися, скільки йому дути. Тому що я, коли попробував, подивився, як воно працює, зрозумів, що тут, ну, на мою думку, все-таки за великий потік повітря. І він мав би бути трошки менший. В вулику цього немає. Там не дує так, що аж все видуває. Там бджілки регулюють якось це по-особливому. Тому я от придбав такий дімер, підключив, він працює. І, відповідно, виробникове, не знаю як, але думаю, що теж варто передбачити таку регулювання самого подачі повітря. От хотів його десь тут пристосувати, але він мені не влазить. Е, думав, що він буде менший, ну, але такий, який є. Буду думати, як ним користуватися. І от в даному випадку це він от дує, я рахую, досить тихенько і акуратно, та як, та якби у вулику. Можна ще менше, але я думаю, для початку можна лишити і це. Ось так у мене воно буде працювати. Кому цікаво, ставимо сердечко, вподобайки, підписуємось, будемо експериментувати, робити нові продукти для себе, для родини. Ось таким чудовим виробом від Гуслія.